Рух сьогодні припинив виступи в Кубку України. Знову Гірник Спорт поїхав з хорошим настроєм з Винник. На вашу думку, в чому основна причина поразки?
Та зараз можна багато шукати причин, але я наголошую, програла команда. Програв тренер в першу чергу, програла команда і програли ми. Програли вболівальники, які прийшли нас підтримувати. Хоча, знову ж, ніби і по першому тайму і гол забили, і дисципліновано і грали завдяки, я скажу відверто, завдяки побудові тренувального процесу цих днів. Тобто прогрес в цьому плані був. Ну, є помилки, скажімо, грубі помилки — це щодо захисників. Однозначно, в першу чергу, тому що, напевно, будучи гравцем, коли я грав, тобто я в будь-якому випадку не дозволю таких, от це грубіші помилки. Тому все рівно будемо працювати. Знаєте, і, звичайно, грати в меншості, напевно, пів ігри, ну, воно також дуже сильно вплинуло. Було вилучення, Бог суддя, як кажуть, але я вважаю, що коли гравці йдуть лицем один в одного, вони можуть і борються за м'яч, вони вправі робити все. Ніхто ніякої травми не наніс, ніхто ніякої, тобто тим більше знаючи, що, напевно, вже є карточка. Сказати, що суддя був упереджений, <laughs> я цього не збираюсь говорити. Суддя судив рівно. Рівно, ну, але це рішення вплинуло. Вплинуло, зокрема, на гру.
Пане Івановичу, два різних тайми. Так? У першому таймі, по суті, супернику не дозволено нічого створити біля воріт Руху. Один момент і от гол. В другому таймі, скажімо так, картина трішки на полі змінилася. Цей гол в роздягальню якось вплинув на психологічний стан футболістів.
Ну, гол, знаєте, це не було. Ми не почали програвати, суперник тільки вирівняв ситуацію. Я думаю, що він так суттєво. Ну, звичайно, трохи прикро пропускати якраз в роздягальню. Ну, ми це можемо говорити. І якось так не по собі, напевно, та. Але відверто до 60 якоїсь там хвилини, до 60-ї, то я не пам'ятаю, рівна гра була на зустрічних курсах. І знову ж в якійсь мірі в нас була перевага. Там ми постаралися віддати їм зону під контроль чуть-чуть, але знову ж розуміли, що в нас будуть зони для вильоту, зони для того, щоб ми вскрили іменно через фланги. Це щось получалося. Так склалася ситуація, що ми почали грати в меншості, нам треба було щось міняти. Ну, зокрема, на другий тайм ми випустили Святослава Козловського і, повірте, випустили з тим, що Зубар, він виконав великий об'єм, зрозуміло, десь він не готовий зараз ще на всі 100%, 45 хвилин він Здорово відпрацював. Тобто претензій жодних не може бути. Вже коли почали не зупиняти м'ячі в зоні атаки, він від нього почали відлітати, це вже втома і треба було міняти. Якраз так закінчився тайм. В принципі, випустили Свята. Десь планувалося трохи по-іншому, але знову ж 65-та хвилина чи 60-та трохи внесли корективи, і нам треба було старатися знов наситити центральну зону. Зокрема, випустили гравця, випустили нападника замість Козловського, Бохашвілі. Ну, там вже до нього також претензій немає. Він старався, виконував, тобто перекрити вже великій площі там вже неможливо. Ну, як змогли, так і працювали. Але ми атакували, ми старалися також забити голи. Ви бачите, що і після стандартів суперник вже вибігав в швидкі атаки. Це нам не характерно, але воно так є. Ну, будемо вчитися, ми вчимося однозначно і та, вилетіли з кубку, прикро, але рухаємося вперед. У нас є наступна гра чемпіонату, будемо до неї готуватися. Також відповідально Десна, Чернігів ставить завдання, ну, тим буде цікаво нам.
Івановичу, після завершення матчу у вас була дуже велика розмова з керівництвом клубу, з президентом Григорієм Петровичем. Про що говорили, якщо не таємниця?
Ми, знаєте, президент у нас футбольна людина, постаралися кожного дії, ще був Богданович, зокрема, оцінили кожного дії, оцінили ситуацію, в яку ми попали, зокрема, і, в принципі, так розмова відбулася конструктивна, скажу відверто, і є над чим працювати. Зокрема, Мирон Богданович вказав іменно слабкі наші недоліки. Я знову ж наголошую, це наша зона захисту. Він каже, я не думав, що так можна грати. Ну, але ми розуміємо, що Богдановича вимоги і наші реалії, це я розумію прекрасно. Я також, знаєте, з цієї ситуації теж для мене деякі моменти незрозумілі, як з воротарської і чи там штрафної три центральних захисника може нападник працювати. Ну, це таке. Але є, дійсно, є такі зауваження. Будемо виправляти, будемо працювати.